Доброго ранку, друзі! Сьогодні середа, 3 вересня. До нового року залишилося 119 днів. Це десь як серіал, де тобі кажуть ще трішки і буде фінал, а потім виходить ще один сезон і ще одна спецсерія з акторськими коментарями. Але давайте згадаємо важливе. Саме цього дня у 1914 році американська винахідниця Карес Кросбі, вона ж Мері Фелпс Джейкоб, отримала патент на бюстгальтер. Так, той самий. І зроблений він був, увага, з носових хустинок і кольорових стрічок. Тобто у когось нежить, а у когось уже революція у світі моди. Життя сучасних жінок без нього важко уявити. Та й чоловіки, чесно кажучи, теж не сильно уявляють, бо це ж як із космічними кораблями. Ми знаємо, що вони є, але принцип роботи – загадка. І головне мотиваційне, друзі, пам'ятайте, навіть найкрутіші винаходи починаються з двох носовичків та шаленого бажання сказати світові «я можу краще». Ну а ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні Всесвітній день пошуку талантів, тож якщо ви ще не знаєте, що саме у вас талант, просто подивіться у дзеркало. Навіть якщо там нічого не видно, у вас талант бути загадковим. А ще день хмарочоса. Це такий день, коли будинки вирішили змагатися з хмарами, хто кого вище дістане. А ще сьогодні день міста Шостка. Шостка – це місто, яке не потребує представлення, бо як тільки кажеш «Шостка», люди або кивають, або роблять вигляд, що давно хотіли туди поїхати. І про іменини. Вітаємо сьогодні Андрія, Василя, Володимира, Івана, Іллю, Костянтина, Михайла, Миколу, Олексія, Петра, Пилипа, Романа, Сергія, Юхима та Василису. Друзі, якщо серед вас є всі ці люди одночасно, то сьогодні ваш дім перетвориться на маленький хор «Многая літа». І про прикмети. Лелеки вже відлетіли, скоро похолодає. А якщо вони ще сидять на даху, то вони просто купили дешеві квитки на пізніший рейс. Кропива перестала жалити, отже, осінь близько, або кропива просто пройшла курс психолога і вирішила бути нетоксичною. Миші стають нахабніші до морозної зими. Якщо миша вже просить у вас Wi-Fi, то готуйте ковдри. А тепер про те, що сьогодні не можна робити. Сьогодні категорично заборонено сваритися з рідними і згадувати старі образи, тому що минуле вже пройшло, а майбутнє ще в дорозі і стоїть у заторі. Не варто також прислухатися до чужих порад, бо знаєте, що вам кажуть: купи крипту, а потім ой, купи ще одну крипту. І не робіть необдуманих покупок, бо саме сьогодні інтернет-магазини можуть продати вам щось дивне, типу плюшевого єдинорога з функцією Wi-Fi. А тепер про те, що нам обіцяють зірки, це гороскоп. Овен, сьогодні ви відчуєте себе як шафа, вас ніхто не рухає, але всі щось у вас кладуть. Телець, у вас буде відчуття, що день починається двічі. Спочатку, коли ви прокинулися, потім, коли ви нарешті прокинулися. Близнюки, обережно, сьогодні ви зможете знайти в кишені речей минулорічний жуйковий фантик. Це знак.
Який невідомо. Рак, сьогодні у вас є шанс зрозуміти щось велике. Наприклад, чому на банані є наклейка. Лев, день буде яскравий, але не через вас, просто сонце вирішило бути сьогодні головним. Діва, вам здаватиметься, що все під контролем, але то не ви, то просто Всесвіт робить вигляд, що слухає вас. Терези, сьогодні ви отримаєте відповідь на питання, яке ніколи не ставили. Скорпіон, ви сьогодні дуже загадкові, навіть дзеркало вас двічі перепитає. Стрілець, день, коли ви згадаєте, що шкарпетки теж мають долю, і вона завжди драматична. Козеріг, хтось скаже вам дивну фразу, і ви збережете її на все життя. Водолій, сьогодні ви виглядатимете так, ніби знаєте план, хоча план придумали буквально зараз. Ну і риби, вам сниться риба, це сон. Якщо не сниться риба, це теж сон. Отакий от гороскоп, а тепер, як завжди, про найцінніше. Друзі, сьогодні третій день осені. Для когось це просто середа, для когось меми з піснею 3 вересня, а для когось, як для мене, день народження рідного брата. Для когось нагадування, що ми живі, а якщо ми живі, значить попереду ще багато шансів. Ще багато можливостей посміхнутися, обійняти когось, вигадати щось нове чи просто пройтися під осіннім небом. Кожен із вас має право на більше, на більше радості, більше свободи, більше мрій. Тож тримайтеся за цю думку, як за парасольку під дощем, бо з нею не страшно навіть тоді, коли листя летить в обличчя. Ну а я дякую в свою чергу, що ви були зі мною сьогодні. Бережіть себе, бережіть носові хустинки, бережіть тих, хто вам дорогий, кого ви любите. І пам'ятайте, іноді саме з них починаються великі історії. Приходьте завтра в цей же час і найголовніше, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!